Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні будемо битися проти велетенської кількості зомбаків на оцій арені. Якщо пам'ятаєте, то в минулий раз їх було реально багато. Тобто тут майже не видно було підлоги. Я думаю, що сьогодні буде те ж саме. І сподіваюсь, що ми зможемо тут вижити. Як думаєш, виживемо чи ні?
А ти спочатку розкажи, хто сьогодні буде у нас помічником.
Ну, звичайно, ми можемо купити тут помічників за $1, за 10, за 100 та за 1000.
Так, але хто це буде?
Це будуть олені з різними фазами, з гри в Роблоксі 99 ночей в лісі. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал.
Оці страшенні?
Зрозуміла? Так, там буде не тільки звичайний олень, але і ще й інші його, типу, фази.
Мені здається, що нам трішечки не пощастило.
Чому нам трішечки не пощастило? Нам пощастило, бо... О!
Вони страшенні!
Зомбаки лізуть. Слухай, якщо вони будуть битися на нашому боці, то це нам пощастило.
Ого, швидкий тут.
Тому що, якщо вони билися проти нас, то тоді так, не пощастило. Але тут все навпаки. Все абсолютно... Ай, навпаки! Ай, та ви що, алло? Ей, з нього нічого не випало! Ти що, серйозно? Так, дайте мені ще одного зомбака якогось на розшматування. Зараз ми з тобою будемо розбиратися швидесенько сюди, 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 сюди. Сюди, єс! Дві гнилих плоті.
О!
Все.
У мене також.
Я взяв, я біжу сюди. Зараз куплю оленя першого.
Молодець.
Оп, сюди, сюди, сюди.
Давай, давай.
Перший олень в нас є. Чудово. Так, дайте мені вийти. Дайте вийти мені. Опа, тут зомбаки. Все, ставлю першого оленя. Бац!
Давай.
Він стоїть. Ось такий, ого. Чуєш, як він? Носом своїм оце.
Ого.
Хо-хо-хо, здається, йому не подобається, як пахнуть зомбаки.
Та вони смердять просто.
Точніше, смердять, <laughs> так, реально. Це ж гнила плоть, фу. Так, олень, допомагай, бий його, бий його, бий його, будь ласка, бий його. На, все, ось так, чудово. Чудово. Нам тепер треба просто бігати і збирати гнилу плоть. Тому що бити руками зомбаків це, ну, не дуже прикольно. До речі, оцей швидкий. Відчепись, на тобі просто одразу. Ляпаса відвісив йому цей олень. Отже, це його перша фаза. Він виглядає ось так, типу, як маленький олень. Типу, як звичайний, але те, що він ходить на не чотирьох ногах, а на двох, плюс у нього когті. Когті отакі є спереду. І він оцими когтями буде тут всіх зомбаків роздирати. Тихо, обережно. Опа.
Ого.
Я подумав, що це ти. Ти нічого собі.
В сенсі я?
Так.
Я так не роблю ніколи.
<laughs> Капець. Стоїть така позаду з сокирою, крадеться щось там. Так, а ну сюди забираємо. Тут забираємо плоть, ось тут теж зараз будемо забирати. Сюди. В мене вже 53 штуки є, чуєш? Хе-хе.
Молодець.
Непогано. Досить непогано назбирав.
О, а мені обладунки випали, уявляєш?
Обладунки?
Безкоштовні.
Давай, бери, одягай їх, звичайно. Так, я зараз усе поміняю. Ось так, чудово. І куплю собі теж щось таке нормальне. Отак, піде.
О, картопля.
Ось так ще зробимо. А може ще зробимо ось так. І потім зробимо ось так. Все. Отже, що? Я купив ось такі обладуночки, дивись. Нормально?
Нормас.
<laughs> Майже як Термінатор. А також купив нового оленя. Ходімо його поставимо. Це буде його друга фаза.
Так, давай.
Оп. Зараз десь ось сюди.
Це буде цікаво.
Бемс! Ого, диви, він більший. Ого. Диви, як він! Лівою, правою, лівою, правою, лівою, правою.
Хочу щось покраще собі купити.
Нічого собі, він просто роздирає зомбаків на шматки. Ого! Ого! Ну це набагато крутіший, ніж оцей першої фази олень.
Ну, ти його все одно не ображай.
Прикол.
Без нього ми б не впорались.
А чо я його ображаю? Я його не ображаю. Просто кажу, що він цей слабкіший, ніж оцей наступний.
Він молодець в нас.
Так, мені цікаво подивитися на оленя третьої фази та четвертої. Це взагалі буде. До речі, я знаю, що на четвертій фазі там буде олень-пожирач. Зрозуміло? Тобто не просто олень оцей, а вже буде...
Справжній пожирач.
Так, справжній олень-пожирач. Він прям лютий буде, я думаю. Так, а ну геть. Геть звідси, зомбаки тупі. Так, вони плоть...
А ти щось купив собі, щоб битися, я не розумію.
Ні, я бігаю, просто збираю. Вони плоть крадуть, диви уважніше.
Так, я знаю, але її так вже багато, що нічого страшного.
Збирай, якщо що. Ну, зайвою не буде, постійно треба піднімати нову. Так, сюди. Сюди, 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 чудово. Я піду куплю собі меча якогось. Так, і обладунки, можливо, докуплю до кінця.
Давай.
А швиденько міняємося. Міняємося ось сюди. Сюди, капець, звуки які. Це просто якийсь жах. Так, сюди. Сюди чудово. Бам-бам. Меч у нас буде коштувати один золотий злиток. Його ми теж беремо сюди. Що там, нормально все?
Так, все чудово поки що.
Ого. Зомбаків там багатенько. Реально багатенько. Так, поки що нічого брати тут не будемо. Я пішов збирати гроші.
Бакі, допоможи, я стала зомбі!
Та я тут. Що? Так, давай тут не цей. Кого ти намагаєшся надурити, Міка? Так, а ну, сюди, сюди, сюди.
Ну ти подивись на мене, я справжнісінький зомбі.
Все, я тебе вилікував. Та нічого такого немає там на тобі.
Подивись.
Я вже звик, що ти зелена, чуєш? <laughs> Так, а ну сюди, сюди.
Сенсі.
Давай битися, битися проти оцих зомбачків. Потрібно вибити, щось у нас все погано, погано йде, чуєш?
Ну, трішечки є таке.
Якось їх багатенько. Так, потрібно зменшити популяцію, особливо оцих, які за мною тут бігають.
Але вони збільшуються.
Та як вони можуть збільшуватися? Не можуть вони збільшуватися.
Бо вони виходять і виходять.
Треба бити мечем, чуєш? Бити, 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 не зупиняючись.
Я ріжу їх мечем.
Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. О! Я хочу збільшитися, по-перше. По-друге, хочу купити собі кулемет, чому б ні, ото дефабрикатор. Так, і ще потрібно буде купити нам двох оленів, так?
Угу.
Так, двох оленів треба купити. А ну, давай, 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 на тобі, на тобі, на тобі. Ось так, ось так, ось так, ось так. Чудово, чудово, чудово. Можна, давай зараз. А ти де? Ти в магазині чи ні?
Там в магазині.
Бери третю фазу оцю. Так, за один золотий злиток, за $100.
Добре.
Так, сюди, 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 сюди.
Easy.
Давай, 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 давай. Так ось їх намагаємося завалити.
Біжу.
Капець! Став швидше його! У нас тут проблеми. Я просто б'ю.
Все нормально, все нормально.
Фу. Так, сюди відходимо. Давай швидше, швидше, швидше. Все. Ого!
Ого.
Ого!
Він, знаєш, бурляється якимось червоним чимось.
Він реально щось кидає. Я бачу.
Я не знаю, що це.
Щось якісь червоні штуковини. Я не знаю, що тут теж таке. А, слухай, у нього я бачу рога такі величезні. Плюс у нього є якийсь корсет з кісток або обладунки. І у нього є ще шолом з кісток. Нічого собі, тут цей олень реально. Третя фаза. Він виглядає крутіше за всіх.
Угу.
Ого! Ого!
Цікаво, хто наступний буде.
О, до речі, диви, у нього вже немає цих копит оцих, у нього тепер ось такі лапи з кігтями.
Угу.
Ого.
Як у курки.
І пальців в нього тепер не 3, а 5 на руках. Я в шоці. Він реально еволюціонував.
Ого.
Так, це чудово. Це просто супер. Я піду поміняю зараз всі свої гроші, бо в мене реально багато всього вже тут. Так, сюди.
Давай.
Відчиняємо. Зачиняємо. Я зараз перелякався. Фу.
Ну це ж олені так роблять.
Та капець! Я не очікував.
Вони як ці кобили. <laughs>
<laughs> Так, а ну сюди. Сюди. Так, два злитки є залізно. Та капець він там шмурхає. Що вони так роблять гучно це, а?
Мені навіть подобається.
Подобається?
Я коли годувала там то коней, то оленів.
Ну, не знаю. Специфічні в тебе смаки, Міка, я хочу тобі сказати.
А що такого?
Так, сюди, все. У мене дуже багато грошей. У мене настільки багато грошей, що я в шоці.
У них такий рот дуже приємний. Він як бархатний, знаєш.
Так. Я зараз беру Це, не відволікай мене зі своїм оцим бархатним ртом. <laughs> Так, я беру.
<laughs>
Я купив 3 діаманта, я купив четверту фазу оленя пожирача.
Знаєш, у нас все добре.
Я купив оцю штуку, купив собі дефабрикатор і тепер на всі гроші купляю набоїв. Ось так, все. Я йду. Я йду. Чуєш, хочеш збільшитися? Так.
А що, більше здоров'я буде?
Ну, звичайно. На, бери.
Тоді давай.
Оце, бери. Оп. Хавай. І все повинно бути окей. Так, оце викидаємо кудись туди, просто за паркан. Все, ставлю, дивись. Пожирач. Опа! Він як велетенський слимак або хробак якийсь. Ого!
Так точно.
Оце в нього морда. Слухай, ну, він набагато більше, ніж третя фаза. Але третя фаза виглядає крутіше.
Сподіваюсь, це остання фаза.
Так, у мене є кулемет. Якщо що, не бігай туди-сюди.
Кулемет?
Так.
Тоді я також його візьму.
О. Давай, давай, давай. Так, а я тут буду зараз розбиратися з усіма, тому що у нас є ще купа зомбаків, які не здохли. І нам потрібно їх усіх відправити на той світ.
Це проблема.
Так, сюди, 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 сюди. Давай, давай, давай. Ану, ану, відійшов. Відійшов звідси, сказав тобі. Ви що? Так, тікаємо. Тікаємо. Сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, зомбі-апокаліпсис починається. Міка, нічого собі.
Я йду.
Чо так багато їх стало різко? Їх же не було стільки.
Я не знаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вони просто виходять.
Їх... Так, слухай, їх тут декілька сотень, може вже тисяч. Так, тікаємо сюди обережно. Обережно! У мене навіть здоров'я зменшується, вони мене пробивають крізь обладунки.
Слухай, я атакую, а то я не бачу.
Я не знаю, ну здається так, летить. Набойчики твої летять. Ой-ой-ой-ой, скільки зомбаків! Тихо, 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 треба відходити.
Це просто море зелене.
Це просто, це гірше, ніж море. Тут не видно підлоги, ось, наприклад, у цьому місці. Так, та й тут теж не дуже видно її.
Та, бачу.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так, так, так. До тебе там, тебе їдять, алло.
Ой, я навіть не помітила.
<laughs> Давай, ти навіщо двері відчинила? Зачиняй швидше.
Зачиняй.
Так, ану, ану, ану. Я всередині натовпу. Так, здоров'я не встигає регенерувати, це дуже плохо. Ой-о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 й. Тихо, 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 тихо. Відчепіться, та що це таке? Вони реально не закінчуються. Ого. Ого. Так, я ж казав, що буде багато зомбаків. Ось, ось усі вони. Всі прямо тут.
Ну, це не багато, це забагато.
Так, треба хоча б, я не знаю, один вхід оцей зачистити, може вдасться.
Так, а ну. О, здається, ніхто не йде з нього.
Мені здається, що нам вдається вже.
Мені теж так здається. Так, давай, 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 давай сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тихо, ось тут ще лізе хтось у нас. Ану, пішли геть звідси усі. Геть звідси усі пішли. Так, ану, на тобі. На тобі ще, ще, ще. В мене вже місця, напевно, нема. У кишенях. А, Міка, за що? За що ти мене?
Вибач.
Так, ану, сюди вилазимо.
Тут стільки мотлоху валяється.
Оп, пішов геть. Геть пішов. Все?
Все.
О! Ого, так ми усіх здолали, нічого собі. Тут реально багато всього. Просто секонд-хенд можна відчиняти і продавати усі оці речі.
Мгм. Бакі, збільшуйся, а то мені некомфортно, те, що ти такий малий.
Та я збільшений, просто ти мене не бачиш таким. А ну, сюди, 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 отак давай. Оп, все нормально? Нормально.
Нормально.
Отже, що? Друзі, це кінець цього відео, ви тільки не подивіться, 4 фази оленів. Ось маленький стоїть, це перша фаза, ось тут стоїть друга фаза, оце третя. Куди він побіг?
Бакі, хочеш, я так завжди буду ходити?
Оце третя фаза. Як саме? Як зомбак?
Мгм. Будеш подорожувати з зомбаком.
Ні, так не прикольно. Пишіть, що у Міки гарне обличчя, їй не треба тягати оцю шкіру зомбака себе на голові. Ось так. Ось така серія вийшла.
Я прикольна.
Сподіваюсь, що ця серія вам сподобалась. Обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка, а також усі ці олені першої, другої, третьої, четвертої фази. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?